Урок.
Толку токсі.
Так, дітки, розпочинаємо урок, останній урок з вами, урок читання, але він останній у вас, тому що після уроку читання у вас буде урок трудового навчання з Наталією Миколаївною. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ. Яка пора року наближається, Аліночка?
Весна.
Весна. От саме так і буде звучати назва нашого розділу. Отже, сьогодні тема уроку «Вступ до розділу «Надійшла весна прекрасна». А хто скаже, чому весну називають прекрасною порою року?
Тому що вона
Тому що вона на ній квітуть квіти.
Тому що з'являється безліч квітів. Ще, Ярослав.
тому що много квітів, тому що сонечко.
Сонечко тепліше гріє і світить частіше. Розпускаються квіти, з'являється трава, прокидаються усі дерева зі сплячки, так? Починається сокорух в деревах. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про веснянки і будемо вчити українську народну пісню «Ой, весна, весна». Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Зараз давайте з вами виконаємо завдання. Читає, будь ласка, Ярослав.
А я учень.
Денис продовжує.
Я хочу знати.
Я хочу знати. Аліна продовжує.
Я думаю.
Вероніка Тімакіна.
Я вмію.
Продовжує далі, будь ласка, Варя.
Я знаю.
Продовжує Аліна.
Я особи.
Я особистість. І всі разом.
Я
Я
Я зірка.
зірка.
Я зірка.
Я зірка.
Кожен з вас зіркою є на уроці, особливо коли відповідає. А зараз давайте пригадаємо скоромовку про жука, який сів на зелений кущ.
Я.
Розкажіть, будь ласка, самостійно.
На подвір'ї зелений кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Так, слухаємо, будь ласка, Вероніку.
На подвір'ї зелений кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Веронічка, супер, дякую тобі. Ярослава слухаємо.
На подворі зелений кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Хто такий хрущ, Ярослав?
Комаха.
Комаха.
Комах.
Продовжуємо далі.
Комах.
Сергійка слухаємо.
На подвір'ї зелений кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Дякую. Дениска, слухаємо.
На подвір'ї зелен кущ, над кущами літає гусь. Ми підбігли до куща, над кущем нема куща.
Дякую, Дениска, слухаємо. Будь ласка, хто в нас? Аліночка ще руку піднімала, да?
Я.
На дворі є зелений кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем немає хруща.
Так, і давайте наостанок всі разом. Всі разом розкажемо скоромовку.
На подвір'ї зелений кущ, над кущем літає хрущ.
На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає гусь.
Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Над кущем нема куща.
Молодці.
До куща, над кущем нема хруща.
Скоромовки склали для того, щоб навчитися швидко і чітко вимовляти. Так, а зараз читаємо чистомовки по реченню. Перше речення чистомовки читає, будь ласка, Єгор. Єгор, слухаємо тебе. Де ти дівся? Вмикай звук.
Ка-ка-ка, бігла ящірка прудка.
Другий рядочок читає Аліна.
Ку-ку, я зустрів її в садку.
Вероніка, третій рядочок.
ККК,
Скло.
скло прозоре і крихке.
Крихке, тобто воно може розсипатися, да, на дрібненькі частинки. Далі, Ярослав, слухаємо.
ККК вишивала рушники.
Так, і Дениско. Зараз Дениско нам скаже, яка пора року наближається?
Весна.
Весна. Весна, дітки, це чарівний час пробудження природи, оспіваний у мистецтві, уславлений у народних святах, народній творчості. Навесні сонце світить яскравіше, небо стає вищим, зелень аж блищить. Тому й радіє душа, хочеться співати, працювати, славити рідну землю, бо пробуджується все навколо. Наш український народ складав веснянки. Веснянки – це назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних із початком якої пори року?
Весни.
Весни, звичайно. Дивіться, веснянка, весна, звичайно. І наближенням весняних польових робіт. Зараз давайте трішки відпочинемо і продовжимо говорити на тему весна.
Пограємо в гру "Замри". Коли я скажу "замри", замри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ой. Танцюй, танцюй.
Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаємо! Наєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп!
І ми продовжуємо з вами далі.
Замри!
Сідаємо тихенько на свої місця і зараз познайомимось з тематикою веснянок. Тобто, про що йшлася мова у веснянках?
Голос.
Готові слухати і переглядати відео?
Весна чудова.
Я.
Так, увага на екран. Відклали всі сторонні справи.
Ой, вийду я на полянку,
Заспіваю я веснянку, цілу зиму прилаткала, весняночку не співа.
а я теперки дотикаю.
Весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говори.
Ой, на ганку, на ганочку,
Вишивала я сорочку, а сонечко припікало, весну красну дожидав.
ой, вийду я на полянку.
Заспіваю я веснянку, цілу зиму прилаткала, весняночку не співа.
Отже, в яку пору року співали веснянки, дітки?
У Весну.
Весну.
Восени.
І коли починалася весна, закликали сонечко, закликали весну до себе в гості. Сьогодні ми познайомимося із українською народною піснею «Ой, весна, весна». Ваше завдання не читати, о, вірніше, не співати, бо деякі діти люблять, читаючи, співати, да? А розказувати веснянку на пам'ять. Ой, весна, весна, днем красна. Дітки, до кого звертається народ? До якої пори року?
Весни. До весни.
До весни.
А як ви розумієте, днем красна? Що це означає? Які дні навесні?
Весняні.
Тепло.
Весняні, сонячі, яскраві дні. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, весно, принесла? І весна відповідає. Прочитайте, що ж відповідає весна? Принесла я вам літечко, що родилось житечко, ще й озимає пшениця, і усякая пашниця, ще й чарівні квіточки, щоб квітчались діточки. Дітки, так яку пору року несе весна?
Тепло.
Тепло. Після весни яка пора року настає?
Літо.
Літо.
Літечко. І вона прийшла для того, щоб родилась яка рослина?
Тюльпани, троянди.
Житечко. Тому що коли житечко є, є хліб в українських родинах. Ще й озимая пшениця. Яку пшеницю називають озимою? Яку висівають на зиму, на осінь. Восени її засіяли в землю. Взимку пшеничка починає проростати під снігом. І навесні вона вже стає високою, цю озиму пшеницю зривають і нею годують тваринок, які дуже-дуже хочуть їсти після холодної зими, їсти свіжої травички. Це корови, коні, вівці. І цю озиму пшеницю дають тваринкам, а коровки нам дають що?
Молочко.
Молоко.
Молоко, молоко, молоко.
Правильно. Отже, озима пшениця – це пшениця, яку саджають, висівають на зиму. І усяка пашниця. Усяка пашниця – це все, що саджають, висівають у ґрунт навесні. Зрозуміли, дітки?
Так.
І чарівні квіточки. Яка пора року дарує нам квіточки? Перші.
Весна.
Весна. Щоб квітчались діточки, щоб дітки квітчалися, тобто, щоб дітки плели віночки і одягали собі на голівки, да? А з яких віночків навесні плетуть? З яких квітів плетуть віночки?
Із калини і із квіт.
Із калини. Ну, з калини восени. А із яких весняних квітів роблять дівчатка віночки? Їх дуже-дуже.
Із ромашок.
Із ромашок, із куль.
Кульбаби.
Кульбаб. Так, дітки.
Кульбаби.
Отже, сьогодні ми знайомимося із українською народною піснею «Ой, весна, весна».
Можна я
Читаємо, Аліночка.
Ой, весна, весна, днем.
Ось ви щойно прослухали пісню «Ой, весна, весна». А зараз, дітки, давайте спробуємо прочитати. Прочитати виразно. З якою інтонацією? Сумною чи веселою?
Ти веселий.
Веселою, Сергійко, а чому з веселою інтонацією?
Тому що це весела пісня.
Весела пісня, тому що навесні пробуджується усе
Весела.
живе. Починай читати, будь ласка, Аліна.
Живе.
Вмикай звук і слухаємо тебе.
Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам весною перенесла?
Досить. І так, питальне речення треба запитати. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Повторіть, будь ласка.
Ой, весна, весна, дне красна.
Днем красна, нам
Весна, днем красна, що ти нам весну принесла?
Над днем краса.
Слухаємо далі. Принесла я вам літечко, що родилось житечко. Перечитуємо.
перенесла.
Я вам
Принесла я вам літочко, щоб родилося житечко.
Літочко, родилася.
Квіточко.
Продовжуємо. Ще й озимая пшениця і усякая пашниця.
Та й озимами, пташенята, і має пасичі.
Ще й озимая пшениця і усякая
Пашниця.
пшениця.
Ще чарівні квіточки, щоб квітчались діточки.
Чарівні
Ще й чарівні квіточки, щоб
Чарівні квіточки,
чарівні
квітчались діточки.
що відвічали
квіточки, щоб стала діточки.
Ну, а тепер хто нам прочитає пісню «Ой, весна, весна».
Я хоч прочитати.
Її пісню.
Я.
Давай, Ярослав починає.
Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам весну принесла? Принесла я вам літочку, що родилось житочку, ще й озиму.
Дякую, Ярослав, досить, сонечко, дуже красиво. Аліночка продовжує.
Ще й озимає пташ пшениця і усякая пташениця, ще й чарівні квіточок, щоб квіточки, діточки.
Пшениця, квіточки, щоб квітчались діточки. Спочатку починає читати Дениско, будь ласка.
Ой, весна, весна, де коса, що ти нам весну принесла? Принесла я вам
Продовжує Варя. Варя продовжує.
Принесла я вам літочку, щоб родилося житечко.
Іра продовжує. Ще й озимая
Озимая
пше.
пшениця.
І
Далі, Ірочка. І
І
усякая
усякая.
усяка пашниця.
Продовжує, будь ласка, Вероніка Тімакіна. Ще й.
Червона квіточка, що виквічала із діточки.
Дітки, ваше завдання вивчити слова української народної пісні на пам'ять. Ой, весна, весна, днем красна. Що ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літечко, що родилось житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Ще чарівні квіточки, щоб квітчались діточки. Подивіться на світлину, яка з'явилася на екрані. Коли відбувається подія, в яку пору року?
весною,
весну.
Весною.
весною.
Подивіться, скільки багато жовтеньких кульбаб. Це весною збираються люди, радіють весні, співають веснянки. І ваше завдання – вивчити українську народну пісню «Ой, весна, весна». А хто написав цю пісню?
Тарас Шевченко.
Хорошо.
Тьфу.
Весна.
Народна пісня.
Якщо пісня українська народна, значить, хто автор?
Народ, народ.
Народ.
От. А
Народ.
Народ.
який народ, Вероніка?
Всі.
Який народ автор пісні?
Український.
Український народ.
Тьфу.
Дітки, наш урок надійшов до кінця. Скажіть, будь ласка, так з якою піснею ми сьогодні познайомилися?
Ой, весна, весна.
Ой, весна, весна.
Дякую, Ірочка. Ми познайомилися із піснею «Ой, весна, весна». А хто склав цю пісню? Хто її придумав?
Народ.
Народ український.
Народ, народ.
Народ, так, дійсно. Дітки, я з вами прощаюся до завтра. Я чекаю ваших робіт старанних, охайно виконаних. Надсилаєте в Classroom, я перевірю. І відео пісні «Ой, весна, весна». Зараз ви йдете на перерву, у вас буде велика перерва півгодини, і потім зустрічаєтеся на уроці трудового навчання з Наталією Миколаївною. Я вас обіймаю кожного. До зустрічі завтра. Показуємо свій настрій в кінці уроку.
До зустрічі. Альона Миколаївна,
Да.
а в мене зараз світ виключили, поэтому в мене може бути інтернет плохой.
Сонечко, я зрозуміла. Дуже добре, що попереджаєте. Я обіймаю кожного серцем і прощаюся з вами до завтра. До побачення, мої любі.
До побачення.
Побачення.